Так, всім привіт. Розпочну свій показ всіх нових інструментів, які в мене є, які я назбирав буквально тут за 2-3 роки. У мене дуже багато чого лишається, дуже багато чого не продається. Тому розпочну, покажу, а ви там уже рішайте, це дорого для вас, недорого. Все йде поштучно, все воно покажу. Совєтське качество, як вони. Ви ж любите там таке якраз. Вон ціна 50 копійок. З цінами R6 M5, там оце закінчення якраз СРСР. Ну, як є. Дивіться, промоніторивши всі ціни <clears throat> на сверла, на все інше, буду показувати для вас, демонструвати. Так, розпочну з набору. Ось такий набір з коробкою 380 гривень. Далі йдемо сверла 13,6, 100 гривень. А далі йде фрези, райбера, сверла в цій коробці. 850 будуть ваші. Різьбоміри. Ось такі гарнюнькі. М60, 125 гривень. Далі мечик М14, 85 гривень. Так, райбера на 17, 25,9, 200 гривень, на 21 у нас 300 гривень, на 19 390 гривень. Так, що у нас тут? Це звідкіля прилетіло. 20 гривень буде у нас ось ці всі райбера маленькі. А ось ці ось 28. Спомнив якраз. Ці у нас ідуть на 7. На 7. І одне якесь іде тут незрозуміло на 5. Більш-менш таке. Поштучно. Так, сверла 9 і 5, 70 гривень, довгі. Емблему видно, я надіюсь. Так, це не совєтське. Таке ось більш-менш ті, що брали, кажуть, що нормальне сверло. 30 гривень за штуку на 9 мм і на 9,5 мм.
Хоча вони ці одинакові, якісь достав одинакові. 9,5. Є там 9,5, є на 9. Просто достав одинакові, вибачаюсь. Дивіться, є сверла 18, 80, 110 ХС. 90 гривень, є 20, 180, 110 ХС, Х6 ВФ. Отакі. 90 гривень штука. Вони зроблені по дереву, але їх перетачують і можна метал, ну, добротний метал, якраз можна і метал сверлити. Далі є ось така ось кількість грамезних мечиків М18. Повністю нові. Перший, другий номер. Комплект 60 гривень. Є 50 гривень 16 мечики. Також перший, другий номер. Кому цікаво, пишіть. Не таке складське зберігання, але як є. Далі йдемо. Є набор ось такий. 900 гривень разом з кришкою, разом з повністю зі всім. Оце так. Далі йдемо. Є ось такий мікрометр. 500 гривень. Зі шкалою, з коробкою, повністю все. Далі є такий мікрометр. 280 гривень. Є ось такий маленький 300 гривень. Є лірки М3 маленькі, 20 гривень штучка, кому цікаво. Далі, що тут у нас ще є? Сверла є самі найменші, це 1,3 і 1,2. 15 гривень штука. Далі є щупи. Ці будуть у нас 45 гривень. Так, це вже поздувалося із сверл. А ці в нас будуть 85 гривень за штуку. Їх 4 штуки є. Всі вони третій, другий, третій і цей третій номер. Так, тепер пройдусь, що тут у нас? Мечики М3 15 гривень. Сверла в нас так, 4,3 15 гривень, 4,8 15 гривень. Ці в нас 4,7 15 гривень і 5 і 5,4, також 15 гривень. Це китайські сверла. У мене їх досталь. Далі є 2,5 мм, 20 гривень, 4,2, 20, 5,2, одне сверло лишилось, 20 гривень. На 7 і на 8 25 гривень. 6,3 совєтське будуть у нас по 25 гривень, десь бумажка здулась. 25 гривень. 6,6 по 25 гривень. Ось їх тут досталь. Далі по 32 гривні будуть у нас на 31, на 72, на 75. На 78 36 гривень. Ось так. Так, що ще? М18 шаг 1,5 120 гривень. Їх тут одна пара і один лишаковий якийсь лишився. Далі йдемо. Є отака магнітола 400 гривень. Буде ваша. Далі сверла у нас 6,5, 6,9, 28 гривень за штуку. 7,3, 7,4, 32, 7,6, 7,7, 34, 7,8, 7,9, 36, 7, 7, ой, 8,4, вибачаюсь, 8,6 будуть 38 гривень. Далі є мечики 24, шаг 1,5, 250 гривень за пару. Ось так. Так, далі йдемо. Є 22 шаг 1, 200 гривень. Далі йдемо 22 шаг 1, одна штука 100 гривень. 16 шаг 1, ось це 120 гривень. 24 шаг 1, дві пари лишилося, 250 гривень. Це я показав вам 18, щоб ви бачили. Там 60 гривень, як були, так і є. Ось вони. Є й довгі, є й короткі. Є й короткі, є й довгі. Просто показав наглядно, щоб ви бачили. Далі йдемо сверла 8,6, 38 гривень за штуку. Ось такі гарненькі. 7, 7,6 35 гривень. Ось такі. Вони різні. Там є 9ХС, а є R6M5. Є ще R18, тому і ціни різні. Сразу кажу, щоб ви не думали, що я там десь щось путаю, десь щось там кажу. Тому я і називаю для вас різні ціни. Сверла ці всі заточені під метал, не по дереву, не по бетон, а під метал. Тому якось так. Є ще ось така коробка у мене. І тут у мене є М10 шаг 0,75 45 гривень. М5 шаг 0,5 35 гривень. М5 шаг 1 25 гривень. М8 шаг 0,75 45 гривень. К 1 четверта, скоріш всього, там один комплект або одна штука є 130 гривень. М6 шаг 0,75 35 гривень. М3 3,5 шаг 0,35, такий дрібний, 35 гривень. М12 шаг 0,5 45 гривень і М10 шаг 0,5 50 гривень. Все, це все, що мені тут досталося, що в мене лишилося. Хотів на штативі вам все показати, але. А, от К 1 четверта. Комплекти. Вони все совєтське, все, що витягнуто десь з завода або що ще десь. Накоплене дідами, а <clears throat> внуки їх розпродають, оце все і викидають. <clears throat> Ну, це все куплене якраз в OLX і везде. Хотів якраз для вас на штативі поставити, але, блін, так незручно стало, що убрав його, тому вибачаюсь, але без штативу в цей раз, щоб руки, якраз дві руки було вільних. Кому не тяжко, може поставити за цей лайк, прокоментувати, поділитись відео з кумом, братом, сватом і повністю зі всіма тими людьми, яких ви знаєте і кому це потрібно. Дивіться, я можу робити знижки, але знижки мінімум якраз від 2000. І 2000 це мінімально там, ну, десь 5-10%, ну не більше. Тому що всі хочуть, якщо там взяли, грубо говоря, за 300 гривень, то я повинен 100 гривень якраз їм зробити знижку. Ні, такого, вибачаюсь, не буде. Коли ви навіть хліб купляєте, вам навіть 5 копійок ніхто не скидує гроші. Вибачаюсь, але за новий товар скидувати такі колосальні гроші я не в змозі.
Тому, будь ласка, якщо вам щось сподобалось, присилайте фото того товару, що вам сподобався, ціни для того, щоб самі орієнтувалися, і я ну, свій час не тратив на те, щоб передивитися, точно воно стільки-то стоїть чи не точно. І оплачуєте. У нас іде повна оплата на карту. Можна, назбиравши там скільки там 5, 10, 15, 20 кілограмів, все це зібрати і відправити як Укрпоштою, так і Новою поштою. Є змога якраз відкласти ці речі, назбиравши там купу, але після повної оплати. Без оплати я не відкладаю речі. Також прекращаю якраз відкладати без грошей. Постійні клієнти також кудись пропадають, тому що кажуть: так, так, відклади на неділю, там я на наступній неділі там куплю в тебе там тиски, куплю там іще щось, і кудись вони пропадають. Тому також для постійних клієнтів такі змога не буде. Тому що, блін, багато кажуть, кажуть, а люди питають, і я потім упрашую, щоб іменно вони взяли цей товар. Тому що сам не гам, другому не дам, називається. Все, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, що пишіть. Телефонувати можна, але в телефонному режимі все робиться тільки для того, щоб уточнити товар, кількість товару, більш детальні фото. Без питань можна зробити, але коли я вдома. Тому що постійно я то не вдома, то на прийомці, то ще десь шукаю, то в друзів, то в знайомих. Також є другі плани на життя. Якраз не тільки металолом, не тільки це все. Треба також відпочивати, треба також будувати. Ці речі можна запропонувати свою ціну. Все, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.